В стрілецько-спортивному клубі Чернігівської обласної організації Товариства сприяння обороні України військовослужбовці гарнізону, учасники АТО та військовозобов'язані взяли участь у стрілецькому поєдинку. Спортивні змагання було проведено на честь 25-ї річниці Збройних сил України за ініціативи Чернігівського об'єднаного міського військового комісаріату.
В ньому приймають участь шість команд: це представники Збройних сил України від військового комісаріату, представники шкіл, це викладачі предмету захист вітчизни, ветерани АТО, а також представники підрозділів територіальної оборони. Враховуючи те, що всі наші військовослужбовці мають високий рівень професійної підготовки, змагання будуть цікавими та напруженими.
Учасники змагань виконали дуельні стрільби з малокаліберних гвинтівок ТОЗ-8. Вони продемонстрували не лише вміння швидко та влучно стріляти, а й наявність командного духу і взаємовиручки.
В цьому році ми вже такі змагання провели до Дня захисника України, в яких приймали участь всі загальноосвітні навчальні заклади міста та середні спеціальні учбові заклади, технікуми, коледжі та університети. Було біля 40 команд. Ці змагання дуже популярні, і цей вид популярний, тому що він командний.
За підсумками змагань золото отримала команда Чернігівського об'єднаного військового комісаріату, срібло у громадської організації «Сота», а бронзовими призерами стали ветерани 13-го батальйону. В'ячеслав Назаренко, Ігор Березинський, Військове телебачення.